Вітаю на каналі, шановні глядачі. Сьогодні трохи незвичне відео. Я хочу показати, які подарунки я сьогодні отримала. Це дві неймовірні красиві колоди. Таро Вісконті Сфорца і Таро Боттічеллі. Значить, автор у цих колод один. Анатас Анатасов, болгарський митець, що знається на візантійській іконографії і на мистецтві відродження. Я їх навіть ще не відкривала. Ця колода, зараз з вами разом ми її відкриємо, подивимося. Оця колода він, е, е, Вісконті Сфорца, вона вважається найстарішою колодою, на, на базі, на основі якої малюється сучасне таро. Цю колоду мені презентувала пані Тетяна, за що я їй дуже вдячна. А цю колоду я вже за ваші донати придбала. Це моя давнішня мрія була. Це дуже красива колода. І та, і та вона йде в позолоті. Е, такі вони, дивіться, я зняла плівочку і просто це щось неймовірне. Я не знаю, як там передасть камера це все. Ну, побачимо. Дуже гарні колоди, дуже. Так, зараз ми її розпакуємо. Момент. <laughs> Найбільш приємний момент, коли ти вскриваєш нові колоди. Так. Так, ну, плівочки ми ці відкладаємо. Видані вони, ці колоди, обидві в італійській типографії Ло Скарабео. Це провідний друкар колод. Так, боже. Вони просто неймовірні. Просто неймовірні. Ну, сімдесят вісім карт. І книжечка до них ось є. Потім я почитаю. Так, ну, давайте ми подивимося на цій колоді. Зразу витягнемо, зразу карту, що очікує росіян у цій війні. І яка нам вийде карта. Тут просто рубашка, дивіться, тут фантастична красива рубашка, я вам покажу. Так, що очікує росіян у цій війні?
Так, ну, особливість цієї колоди полягає в тому, що на малих арканах не зображені малюнки. Тобто малі аркани тут зображуються просто от символами. Так? Тут ось п'ять пентаклів я витягла. п'ять пентаклів. п'ять пентаклів – це повний ущерб. Нічого не очікує хорошого. Небуття очікує. Ну, давайте ще витягнемо якийсь старший аркан на це питання. І знову я витягую молодший аркан. Це в нас тут десятка жезлів. Якщо, а, вісімка жезлів, якщо вісімка, да, ось вісімка. Значить, швидка вже поразка, я так розумію, тому що перша карта вказує на поразку. І ще одну карту витягуємо. І це у нас туз, да, туз, туз кубків. І наша перемога. От і все. Їм п'ятірка пентаклів, а нам перемога по тузу кубків. Подивіться, яка тут красива рубашка оцих карт. От е, саме такі рубашки були надру... ну, намальовані, не можна сказати, що надруковані, на тих перших картах Таро Вісконті Сфорца. Чому вони мають подвійну назву? Тому що це два рода італійських Вісконті і Сфорца поєдналися в один род і їм презентували на весілля цій парі е, таку от колоду. Тоді це було дуже і дуже популярно. Це шістнадцяте, шістнадцяте сторіччя було. Ще яку я тут карту візьму. От я розповідаю вам про, е, е, про поєднання е, цієї пари, я витягла карта Всесвіта. От е, саме тоді оці дві, дві, два рода і поєдналися. Ось ви бачите. Так, на цій колоді я планую зробити розклад на дванадцять домів гороскопу для України. Побачимо, як вони виглядають у камері. Ну, вони просто, це золотом покрито, це все просто сяє, і це просто нереально красиві картинки тут зображені. Тепер е, я презентую вам, щоб ви побачили оцю другу колоду Таро Боттічеллі. Е, ця колода створена по картинах великого італійського художника Боттічеллі, Сандро Боттічеллі. Всі знають картину народження Венери. Вона отут зразу на коробочці зображена, ця картина.
Анатас Аната- Анатасанов, він просто переробив оці е, картини на аркани. Оця колода, якщо ця колода у нас уні- універсальна, вона, на ній можна дивитися все, у тому числі політика, то Таро Боттічеллі більше е, підходить для розгляду стосунків, е, розвитку жіночості, виявленню талантів. Тому я планую на цій колоді вам провести такий онлайн, тільки ще не рішила, в якій формі, чи, чи це на Ютубі зразу буде, чи на телеграм-каналі, по виявленню е, талантів персональних ваших. Ну, так, та ж сама ось книжечка йде до неї, так. Отака заглавна карта з картиною народження Венери. Е, ну, вважається чорна карта, отака рубашка красива. І першу, першу карту, яка тут лежить, це карта Шута, алегорія безумства. Ця колода, вона побудована на алегоріях. Шут, оце, оце Едемський сад зображений, тобто, ну, можна сказати, що людина, вона і подібна до Бога, і він і, і, і відрізняється. Тому що от Едемські сади – це те, що де, де Христос проводив зустріч зі своїми, своїми учнями. Ну, тут багато я, про коли буду працювати з цією колодою, буду вам багато розповідати. Я просто зараз хочу запитати, наскільки ця колода покаже нам таланти людські, коли я буду проводити от такий от розклад для вас. Просто ще не вирішила, в якому форматі його зробити краще. Наскільки вона буде нам відкриватися. О, чудово! Королева жезлів. Чудово, все розповідатиме про всіх. І причому те, що я вам буду казати, це буде сприяти тому, щоб ви були активними у цьому житті і могли себе реалізувати. Знову кажу, не знаю, як воно там в камері буде виглядати, але от, оце все золото. Тут все золото. Отут на одязі оцієї королеви жезлів золоті зірки сяють. Ще одну карту візьмемо. Так, це у нас карта четвірка мечів. Теж зірки на небі. Це все золото, друзі. Дуже красива колода. Дуже, в общем, оце, оце колода у нас іде Таро Вісконті Сфорца. І це у нас колесниця. Теж, дивіться, яка, яка дивна колода, яка красива.
Не перемикайтеся. Зараз почну робити розклад на дванадцять домів гороскопу для України на наступний місяць, який починається з двадцятого лютого. І побачимо, як, ці, як ця колода Таро Вісконті Сфорца буде відповідати нам на політичні питання. До нових зустрічей!